Вітаю вас, малята! Зустрічаємо гостей. Хто завітав до нас? Так, білочка та їжачок. А звідки звірята? З лісу, а вже ж. Діти, їжачок та білочка прийшли до нас за допомогою. Вони зібрали припаси на зиму і хочуть, щоб ви намалювали їм ці припаси. А звірята прикрасять малюнками свої оселі. Давайте допоможемо звірятам. Намалюємо для звіряток смачне яблучко та грушу. Якої вони форми і кольору? Яблуко кругле, а груша трикутної форми. Яблуко червоне, а груша помаранчевого кольору. Сьогодні ми будемо малювати фрукти способом штрихування кольоровими олівцями. Беремо правильно олівець в руку і починаємо штрихувати хвостик і листочок горизонтальними прямими рухами зліва направо. Штрих – це лінія, яка може бути довгою і короткою, прямою і похилою, в залежності від того, що ми малюємо. Штрихи можуть утворювати чудернацькі візерунки та чудові орнаменти, зображення тварин, птахів, різних речей та предметів. А яблучко будемо штрихувати вертикальними рухами. Лівою рукою притримуємо аркуш паперу. Щоб заповнити всю форму яблука, треба намалювати багато-багато штрихів. І намагаємось не виходити за контур фруктів. А грушу будемо заштриховувати горизонтальними рухами.
Молодці, малята! Ви постаралися. Наші друзі дуже задоволені подарунками.